Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні ми поговоримо про диких тварин. На землі живе більше мільйона різноманітних тварин. Багато видів тварин поширено практично по всій території України. Вчені поділяють тварин за їх спільними ознаками.
Тварини називаються дикими, бо самі турбуються про себе, будують житло, шукають їжу. Вони бояться людей, тому вміло навчилися ховатися. Майже у всіх природних комплексах України зустрічаються такі тварини, як косуля, вовк, лисиця, заєць сірий, білка, куниця, кріт, їжак звичайний. У лісах Західної України та Карпат, крім тих, що ми назвали, мешкають дика свиня, борсук, зрідка зустрічається олень благородний, рись, дикий кіт, бурий ведмідь, лось. У степах України, де відкриті простори і доволі посушливий клімат, водяться гризуни – ховрах, тушканчик, дикий кролик, також тхір, хом'як, сліпак, сіра полівка. Тіло диких тварин укривається шерстю. Частина тварин живе на землі. Є тварини, які плавають у воді. Це бобер і морж. А є ті, які все життя проводять у воді. Це дельфін і кит. Дельфін і кит – це не риби, а великі дикі тварини, плавці. Є тварини, які живуть під землею. Це миші та кроти. А єдина тварина, яка вміє літати в повітрі, це кажан. Всі тварини вигодовують своїх немовлят молоком. Це і є основною їх ознакою. Тому диких тварин називають ссавцями. Харчуються тварини по-різному. Є ті тварини, які харчуються рослинами. Їх називають рослиноїдні.
А є такі тварини, які харчуються іншими тваринами. Їх називають хижаками. Це лисиця, вовк та рись. А є такі, які харчуються як рослинами, так і іншими тваринами. Їх називають всеїдними. Тіло тварин складається з голови, шиї, тулуба, хвоста та чотирьох кінцівок. Тварини відіграють надзвичайно важливу роль у природі. Вони беруть участь у ґрунтоутворенні, розмноженні рослин, знищують шкідників рослин, очищають воду. Гуляючи у парках, іноді можна побачити білочку, яка стрибає з гілочки на гілочку у пошуках чогось смачненького – шишок, горішків. Ось сьогодні я пропоную створити білочку, але не звичайну, а з осінніх листочків. Поки листочків скрізь багато, різних кольорів і різної форми. Я пропонувала вам назбирати їх і засушити для нашої творчості. Сьогодні вони нам знадобляться. Для аплікації нам потрібен аркуш паперу, маленький білий і чорний прямокутник, ножиці, клей, пензлик, клейонка, серветка і, звичайно ж, осінні листочки з різних дерев. Гуляючи на вулиці, я підібрала листочки потрібного кольору і форми для створення образу білочки. Приклеюю стовбур і гілочку дерева, на якій сидить білочка. Беру самий великий листочок для тулуба, обрізаю гілочку. Трішки менший для голови. Довгий і тоненький зрізаю навпіл дві лапки білочки. Листочок з дуба для хвостика. Листочок з берізки розрізаю навпіл дві нижні лапки. Довгі листочки для вушок складаю разом, щоб вони вийшли однакової довжини. Відрізаю невеличкі частини, прикладаю зверху на голівку. Починаю поступово приклеювати частини білочки. Не забуваю користуватися серветкою. Спочатку тулуб, голова. Притискаю серветкою обережно, щоб листочки не порвалися. Лапки. Білочка сидить на гілочці.
вушка та хвостик. У білочки довгий хвостик, він їй допомагає далеко стрибати з дерева на дерево. А ще потрібно білочці зробити око і носик. Для цього розрізаю чорний прямокутник навпіл, це око і носик білочки. Вирізаю овали також із білого прямокутника. Вирізую овал, приклеюю око. Ось така руда білочка у мене вийшла. Чекаю ваших робіт. А на наступній зустрічі ми з вами поговоримо про диких птахів та створимо пташку також з осінніх листочків. Пропоную зібрати ще багато різнокольорових листочків. До зустрічі, малята!